Отримання першого початкового доступу до сервера, так званий етап Initial Access. Вони за допомогою фішинга обманюють людей, так, тобто роблять email-лист, наприклад, з вірусом його розсилають, чи там email-лист: "О Боже, вашу скриньку скоро видалять, якщо ви не напишете свій пароль". Або ж вони знаходять так звані valid accounts, це значить, що користувач використовував пароль один і той само на всіх своїх поштових скриньках, наприклад. Другий етап — це так званий execution, тобто користувацький, господи, користувацький, просто запуск програм на серверах та комп'ютерах цільової компанії. Топ-2 дія є користувацький запуск. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що русня вдало, на жаль, нас обманує, і обманює ще й так, що ми запускаємо файли, які вони нам кидають. І так можна загалом продовжити на всіх аккаунтах, да, тобто як вони отримують сталий доступ до системи, вони за рахунок того, що всі використовують одні і ті ж паролі, вони просто пароль адміністратора десь отримують, і в результаті він всюди підходить. Як вони отримують привілеї адміністратора, то так само за рахунок паролю, які всюди однакові. Як вони обходять захист, теж однакові аккаунти. Як вони отримують доступ до аккаунтів, топ-1 – це перебор паролю. Тобто це ще свідчить про те, що, на жаль, у нас занадто прості паролі. Тому що часто ми думаємо про складність цього перебору паролю до домашньої мережі, да, що хакер ніколи не зламає. Але орієнтовочно, якщо ваш пароль – це дата народження формату місяць, ой, день, день, місяць, місяць, рік, рік, то це займає близько ну, годинки дві для того, щоб зламати ваш домашній Wi-Fi з таким паролем. Якщо це буде номер телефону, то це взагалі 6 годин. І, як ви можете побачити, поки що все, довкола чого ми говоримо, воно так чи інакше пов'язане з якоюсь певною користувацькою необачністю. Тобто це не тому, що хакери робили якусь фантастику, а тому, що користувачі, скоріш за все, тупили десь і були з чимось необережні. Які ж існують загалом причини більш правильних хакерських атак? Чому взламують програмне забезпечення, вебсайти тощо? Ну, це є дві рівно ідентичні і рівно ймовірні причини. Перша – це не так написали програму, сайт тощо. Друга – це не так налаштували. Але, знову ж таки, ми згадуємо, що тільки 10% атак є цілеспрямованими. Відповідно, це ось тільки в таких варіантах здебільшого буде відбуватись такий сценарій. І тут ще питання того, як в результаті все ж таки було взламано, бо, можливо, просто теж логін, пароль адміну підійшов всюди.
Якщо казати про приклади цих вразливостей, що значить не так написали? Це значить, що, наприклад, коли розробляли eBay, вони неправильно вказали обробку певних параметрів, і за рахунок цього, коли користувач вводив на цій сторінці, на спеціально сформованій сторінці, яка все ж таки була на ebay.com реальному, спеціально сформоване посилання робили і скидали жертвам, то коли жертви його відкривали, це не справжня сторінка авторизації. Відповідно, коли вони ввели свій логін і пароль сюди, то тоді цей зловмисник зміг би його отримати. Другий варіант про не так написали, це, наприклад, коли розробники не фільтрують користувацькі дані, хоча по будь-яким інструкціям безпеки найбільшу недовіру мають вводити якраз таки користувацькі дані. Ось приклад форми авторизації в якусь систему, де якщо поставити спеціальний набір символів, так, лапку OR 1 дорівнює 1 мінус мінус, тоді ви зможете зайти, наприклад, як адміністратор без вводу правильного паролю. Це приклади не так написали. Тобто, як ви можете побачити, це такі більш складні випадки, які потребують більшої уваги з точки зору зловмисника. Це все трішки складніше. Що значить не так налаштували? Ну, от, наприклад, тут можна побачити, є спеціальна система Shodan, яка шукає по пристроям в мережі інформацію. І тут є спеціально сформований запит, який показує всі відкриті для підключення комп'ютери на Росії, які не потребують авторизації, Authentication Disable. Тобто ти можеш просто підключитися і покористуватися цим комп'ютером. З цих 158 комп'ютерів там буде левова частка, це якісь специфічні пристрої, але пару комп'ютерів реальних користувачів там теж буде. Інший приклад не так налаштували, це коли, наприклад, адміністратор не налаштував приховання зайвих файлів, і тепер, відкриваючи спеціально сформоване посилання, зловмисник може скачати весь вихідний код програми і, відповідно, ще в ньому пошукати якісь вразливості. Тож, це ось два основних приклади про те, як неправильно розробили чи неправильно налаштували. Але ще хочеться виділити такий один систематично неправильний підхід – це так звана безпека через невідомість. Це коли ми покладаємось на те, що нас не взламають, тому що наша система чи закрита, чи там не загальновідома, чи ще щось.
Тут ось приклад того, що ха-ха, я сховаю свій ключ під один з горшками квітів, один з горшків квітів, і ніхто про це не дізнається. Як можна зрозуміти по практиці нашого буденного життя, що це не так працює. Ось ілюзорна блок-схема того, як працює підхід так званий Security through Obscurity, де хакери – це голуб, ваші дані – це хліб, і ваш лабіринт нікого нічого не знаю, ніхто нічого не здогадається, ламається об те, що голуб просто зверху пролітає, його не буде хвилювати, що там у вас було таємно.